Доброї ночі, Україно! Доброї ночі, дорогі мої! Ми сьогодні зібралися з вами на Майдані в центрі, в серці нашої столиці. І через декілька хвилин буде йти 2009 рік і наступає новий 2010. Я переконана, що цей новий рік буде набагато успішніший, щедріший до нас, щасливіший. І я переконана, що ми все для цього зробимо. Ми з вами прожили 2009, можливо, не дуже легкий рік. Ми всі згадуємо, які сюрпризи нам подарував світ і як ми з ними впорались. Але можу сказати, що незважаючи на такі важкі виклики, незважаючи на складнощі, кожен з вас був сильним і надійним для своєї рідної держави. Кожен з вас проходив цей важкий шлях впевнено і надійно. Кожне підприємство працювало для того, щоб дати результат країні. І зараз я хочу подякувати всім вам за те, що ви випробування витримали і вийшли переможцями в країні, яка надійно стоїть сьогодні на ногах. Дорогі мої, я знаю, що це далося важко, але коли закінчується рік, то ми рахуємо не тільки складності, а рахуємо і наші спільні перемоги, наші спільні досягнення. І більше всього я хочу, щоб ви всі ми любили нашу країну, гордилися нашою країною і знали чому. Тому що саме цей рік, важкий рік, ми з вами запустили найбільшу в Європейському Союзі гідроелектростанцію, яка вдвічі потужніша, ніж Дніпрогес. І це зробила Україна. Вона показала високий клас. Саме в цей важкий рік ми поставили на ноги нашу потужну авіаційну промисловість і увійшли в сімку країн світу, які підкорюють небо, і випустили один з найкращих українських літаків саме в цей важкий і складний рік. Я хочу, щоб ми знали це і пишалися цим. А ще ми в цей важкий 2009 рік змогли з вами показати рекордні врожаї і вийти на третє місце в світі по експорту зерна, залишивши далеко позаду нашу сусідку Росію. Ми пишаємося з вами цим.
Я переконана в цьому. А ще, дорогі мої, ми мусимо і можемо пишатися тим, що саме в 2009 році в Україні народилося найбільше за всі часи незалежності дітей. І це ваша спільна робота, наша спільна робота. Тому що коли в країні починають ставити рекорди по народженню українців, значить, у нас дійсно все добре. І я хочу, щоб ми знали і розуміли нашу силу, тому що попри всі проблеми, ми славно підготувалися до Євро 2012. Ви знаєте це? І нам дали 4 міста, тому що ми Україна і тому що ми любимо свою землю, любимо своїх дітей, любимо своїх рідних батьків, і це нас об'єднує. А зараз я хотіла би, щоб з цього великого Майдану ми передали надію, натхнення, впевненість в наступному році саме зараз, сказавши те слово, яке є єдиним для України, яке об'єднує нас і яким ми пишаємось. Це слово Україна. Давайте разом це скажемо. Україна! Україна! Україно! Дорогі мої, з наступаючим Новим роком! І хай кожен день наступного року несе вам щастя, несе впевненість і саме головне, несе любов. Тому що любов – це єдине, що варто життя. Любов – це єдине, що творить всі наші шляхи. І зараз я хотіла би, щоб ми з вами спробували одну красиву штуку. Давайте спробуємо на рахунок раз, два, три обняти і поцілувати тих коханих, близьких і рідних людей, які стоять поряд з вами на Майдані. І подивимося, як це у нас вийде. Спочатку готовність. А тепер увага! Ми готові? Прекрасно! І тепер починаємо відлік, але обнімаємо і цілуємо один одного тільки на рахунок 3. Підготувалися і рахуємо разом. 1, 2, 3. І тепер зрозуміло, що наше життя стало трошечки світлішим. І тепер зрозуміло, що ми можемо бачити світ зовсім іншими щасливими очима. І коли ми з вами збираємося на Майдані, то є добра, дуже добра прикмета. З ким зустрічаєш Новий рік на Майдані, з тим залишаєшся на 5 років. Мінімум.
І думаю, що ця добра прикмета обов'язково на цей раз виправдається. І зараз у нас з вами по всій країні зібралися родини, запросили всіх своїх близьких і друзів. І зараз починається той відлік, який подарує нам новий рік. Сьогодні діти повернулися до своїх батьків і з великим щастям можуть подивитися один одному в очі. І зараз я хочу запитати у вас, ви вірите, що наступний рік буде щасливим, заможнім і красивим? Ви вірите в те, що ми наш шлях продовжимо гордо і впевнено і не дамо залишити нашу справу на півшляху? Ми віримо в це. І я знаю, що це так і є, тому що ми з вами команда, яка не один рік разом. Ми з вами команда, яка може показувати високий клас в будь-якій справі, за яку вона береться. І знаю, що наступний рік це буде і роком надії, і роком дуже важливого вибору. Ми зараз з вами, коли буде 12 на нашому годиннику, переконана, трошечки вип'ємо шампанського. Але на вибори ми з вами прийдемо тверезими, тому що обирати майбутнє країни потрібно тільки абсолютно тверезо і виважено. Ми саме так з вами зробимо, правильно? Прекрасно, дорогі мої. А зараз я хотіла би вам всім сказати, що моє життя присвячено тільки одній мрії, щоб ми з вами всі разом побачили країну такою, як ми хочемо її з вами бачити. І щоб зараз ми з вами загадали всі одне бажання. Це сильна, красива європейська країна, яка буде справжньою перлиною в короні Європи. І на нас будуть рівнятися. В Україні буде Європа. І ми будемо дійсно гордістю і для себе, і для європейської спільноти. Так буде, і ми для цього з вами попрацюємо. І зараз, дорогі мої, я думаю, що через хвилину, через дві у нас розпочнеться прекрасний час, коли ми будемо робити відлік і рахувати секунди до Нового року. 2 хвилини часу. І зараз я хотіла би, щоб ми з вами потренувалися і сказали, коли я говорю «Слава Україні!», ми говоримо «Героям слава!». Готові? Слава Україні!
Віримо в Новий рік, ви відповідаєте так. Віримо в Новий рік. Віримо в наші сили. Я тепер точно знаю, що все у нас буде добре.
І отже, давайте усі разом відлічимо останні секунди старого року. 9, 8, 7,
8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, старт!